Готові були підготувати проект ухвали, але була позиція голови комісії законності внести зміни в ухвалу, тому е, до розгляду,
Ні, ну це позиція, я так розумію, голови комісії виникла у зв'язку з тим, що не, не, виконком не прийняв відповідне рішення.
що було е,
Чому виконком не хоче, мені здається, так простіше?
ну, якщо було, було б простіше, але була б
Визнати таким, що втратило чинність.
була позиція міського голови е, з голосу запропонувати проект, е, проект ухвали про затвердження програми організації підтримки та реалізації стратегічних ініціатив, ініціатив проектів Л К П «Зелене місто» додатковим пунктом про втрату чинності рішення
А ви, ми не можемо втрату чинності, ми маємо скасувати.
М.
Як ми можемо про втрату чинності?
Давайте тоді скасуємо.
От, власне, виконком міг би написати втрату чинності.
Дивіться, давайте ми, це правка комісії. Правка комісії. Зауваженнями комісії законності додати пункт ще один, перший. Першим пунктом додати скасування рішення виконавчого комітету, який раніше
Та тут насправді...
Ну, я, я би останнім його писала.
регулював це питання. Не можна, як ми можемо?
Ну.
Спочатку ми скасовуємо, а
Ні, ні, воно ж, дивись, Улян, не, не,
Але рішення все одно
потім приймаємо.
не, не так.
одночасно набирає. Рішення ж не набуває чинності.
Насправді, насправді в законах воно дуже часто, ти ж всі скасування законів йдуть в кінці, при, там, прикінцеві положення. Скасувати таке, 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 таке. Тому це послідовність там формулювання, воно ж не має значення. Є питання, що акт набрав чинності, ну і всі його пункти діють, нема такого, що йдуть по порядку.
Ухвала та набере чинності одночасно.
<laughs> Так.
Юрій Миколайович, як ви кажете, завжди ми писали
Ні, ну так завжди в нормативних актах є прописано, що в кінці, от, там, при, прикінцеві положення будь-якого закону, так?
спочатку із змінами, так?
Ні, преамбула, та, а потім в кінці визнати таким, що втратив чинність.
Але це в тексті, але в нас в тексті є в пунктах ухвали, розумієте? Це не є потім, вже прикінцеві положення, в нас такого немає.
Так це все одно
Ми
Ну, нема,
один
раніше
але
документ навіть
писали.
це, а це знову ж таки, програма в нас іде додатком, я так розумію, так?
прикінцевий.
Дивіться, хай вони визнають трохи свої помилки.
Раз, два, три.
Я хочу, щоб це було першим пунктом. Давайте зробимо так, як має бути.
Уляна, давайте просто це зробимо і забудемо.
Так. Так.
Але всі інші питання
Складний день сьогодні.
Ми щось
коли?
Я е, врахувала позицію комісії, і е, ми після завершення сесійного тижня е, проревізуємо всі рішення виконкому, якщо вони ще є, якими затверджувались програми, і я дам вам про це довідку, як
думаємо.
Ну, дивіться, в чому у мене є зауваження.
вони.
Я розумію все прекрасно, просто, типу, виконавчий комітет е, перевищив свої повноваження. Тобто це люди, які е, приймали рішення, фінансували різні проекти поза межами чинного законодавства і своїх повноважень.
Тут, тут. Це можна розглядати як якісь там, по-перше, там ще треба це аналізувати, а по-друге, форс-мажорні, ну це ж ми всі
Але це не раз було. Не було форс-мажору.
Там е, в перехідних положеннях е, бюджетного кодексу і закону про та, якийсь перебув був, було, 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 було.
в... По-моєму, на час військового стану там були надані повноваження, були, так.
Але зараз
Там були пропозиції, які не вступили в дію.
Уляна Вікторівна, ми ж зараз не про це.
Так, законопроект.
Давайте ви рухаємося вперед.
Ну, це важливе питання.
Ну, важливе питання. Давайте скасуємо тоді рішення е, виконавчого комітету. Я не можу сказати номер. У нас є інформація про номер.
Є. Зараз я вам скажу. Е, рішення шістсот тридцять вісім від п'ятого восьмого двадцять другого року.
Доповнити текст ухвали пунктом.
Один. <laughs> Що вам принципово, щоб це не один був?
Наступним. Так, ну бо це так буде.
А скільки там є?
Так, юридично.
Я ухвали не маю, маю тут рішення виконкому. А, оце шістсот тридцять вісім від п'ятого восьмого двадцять другого року.
Добре, доповнити. Юрій Миколайович, я би, звичайно, наполягала, але як ви кажете, то...
Дякую.
Так, бачите, Галина Казимирівна мене переконує, але бачите, якщо вас двоє, то вже я вже все.
Дякую.
Два юристи, три думки.
<laughs>
Нормально.
А три юристи.
<laughs> Шість.
Вісім. Добре, доповнити текст ухвали пунктом скасувати рішення виконавчого комітету номер шістсот тридцять вісім від п'ятого нуль восьмого двадцять другого року про затвердження програми організації підтримки та реалізації стратегічних ініціатив і проєктів ел ка пе «Зелене місто».
Угу.
Хто за і зауваженнями комісії? Двоє за, рішення прийнято, дякуємо. Е, наступне питання – структура.
Структура. Вчора за результатами голів фракцій нам було підготовлено новий проект ухвали.
Угу. Що там помінялося?
Що там помінялось? Значить, в першу чергу ми перейменовуємо департамент розвитку в департамент освіти та розвитку.
Департамент освіти та розвитку.
Та розвитку. Тут створюється управління розвитку освіти, воно без прав юридичної особи, і створюється управління освіти та інфраструктури,
Угу. Угу.
А чим?
якому підпорядковується, мені, до речі, це дуже е,
Що таке розвиток освіти і освіти? Розвиток це те, що
освіти та
Ну, типу, це
було?
інфраструктури.
стратегія, а це, типу, ремонти.
Це освітні процеси, та, а це е, ну, навіть не ремонти, а
Ага.
Тендери.
утримання майна, проведення тендерів, і їм, йому підпорядковуються відділи освіти, їх є зараз три, ми їх об'єднали по районах.
Управління культури, а управління спорту лишається?
Дивіться, тут все лишається, я так розумію, що питання Офісу спорту буде виноситись на наступне пленарне засідання. Тільки що обговорювалося це з головами фракцій.
Але вони далі щось обговорюють. Ну, окей.
Ні, вони далі не обговорюють, сказали погодити це з вами і на комісії бюджетній, і повертаємося в сесійну залу до цього питання. Наступне питання, це об'єднуються два найменших відділи соцзахисту.
Угу. Нащо їх об'єднувати?
Вони маленькі, і це, напевно, буде добре.
Та там і так бракує людей.
Далі.
Я теж не розумію, на що ви об'єднуєте. Людей і так бракує в всіх відділах.
Людей бракує головних спеціалістів.
Та і на тих, що й в віконечках сидять теж, ну то, напевно, вони є.
Може, вони... Ну, і тих, що в віконечках сидять, і я так думаю, що може їм буде комфортніше об'єднано.
Та навпаки, їх буде більше роботи на меншу кількість людей. Ну, не знаю.
Далі ми перетворюємо Управління адміністрування та розвитку громад на офіс співробітництва і розвитку громад, у нас тільки один лишається.
Угу. Угу.
Управління державного контролю повертаємо в департамент природних ресурсів та будівництва.
А він був?
Вони, вони були тут, потім їх вивели з департаменту природних ресурсів.
В місту?
Зараз є прохання Кубая, Зубача і Бурдіян, щоб їх повернули.
Угу. Угу. Угу.
Далі управління інвестицій залишається управлінням інвестицій та проєктів, їм просто не дають право юридичної особи.
Угу.
Вони не є офісом.
Угу.
Далі... Е...
А ці установи їм підпорядковуються?
Ні, ми, ми все переносимо.
Мгм. Вони вже лишились назад.
Е, і єдине, е, є прохання, е, значить, е, просили перенести сектор з питань доброчесності департаменту адміністрації міського голови апарату виконавчого комітету, просять цього не робити.
Угу.
Бо це все
Забрати сектор як?
лишити назад департамент адміністрації міського голови.
То що в нас помінялося умовно? Лише офіс.
Департамент е, освіти, офіс громад і е, управління інвестицій.
Освіти. А офіс громад все-таки формується, так?
Е, так.
Я так розумію, що то спеціально треба було зробити чотири офіси, щоб лишити один. І це стратегічний хід.
Ну, це, це, це ж мене так завжди вчили, вимагай максимум, щоб отримати мінімум.
Я бачу? Отак, отак, розумієш. При тому, що оцей на старті взагалі не йшов, не йшов, не їхав ніяк нікуди. А вони ще додали просто ще таких.
Ну, дивіться, теж красиво. Департамент освіти – це круто.
Він був у нас, я не знаю, у нас був розвиток, приходив якийсь пан, нам розповідав про успіхи розвитку в освіті. Та я забула того пана.
І кому департамент підпорядкований?
Е, гуманітарних Оленич, заступнику з гуманітарних
Як було? Все як було.
Заступником.
питань, так.
Дивіться, е, давайте, а що... Е, я, найся діє Божа воля, знаєте, на розгляд ради я би то відправила і хай собі там
Дякую.
Я за.
воюють. Хто за?
Але дивіться, ми вам
Двоє за на розгляд ради.
І аналогічне розмежування повноважень.
Що там у вас щось помінялось? Ви просто то все забрали.
Ні, все просто пере...
Добре, Юрій Миколаївич, на розгляд ради.
Я маю на увазі.
Двоє за, рішення прийнято. Дякуємо.
Дякую вам.
Отак, ми тепер е, зрозуміли, треба дописати <laughs> такі ухвали кричущі, щоб потім лишити трошки.
Дякую, моя дорога комісія.
А ти ж покажи
Дякую.
Я ще йду на бюджет.
себе зайнят? Ну, добре, я тебе в сесійній залі, то що там нема.
Поки прощання. Я буду весь час.
Дякую.
Тобто
Усьо. Так що файно. Що, ми маємо щось підписати? Зараз підпишемо.
Ліна, а
Давай зразу підпишемо.
Ні, але мені цікаво, яке було.
А, ми, ми ще, ми ще, ми ще в ефірі. Ті підліткові особи, що сьогодні приїхали.
Добре.